Скажіть мені чесно, чи було у вас таке, що ви сумнівалися в тому, як правильно використовувати слова neither і either? Чи, можливо, це neither і either? Як правильно все ж таки вимовляти? Ну, а використовувати як? Чи було у вас таке? Ці прості на перший погляд слова можуть стати справжньою загадкою, і для багатьох вони є загадкою. У цьому відео ми розкриємо всі секрети їх використання, щоб ви могли впевнено і точно спілкуватися англійською мовою. Дивіться до кінця, і жодної плутанини у вашій голові у зв'язку з цими словами у вас не залишиться. Let's get started. Отже, питання номер один. Як правильно їх вимовляти, ці слова? Neither чи neither? Either чи either? До речі, як правило, у британській англійській ці слова вимовляються neither і either. У американській англійській дуже часто їх вимовляють як neither і either. Тому вимова залежить від того, який акцент ви використовуєте – британський чи американський. Але відкрию вам секрет. Насправді носії мови дуже часто віддають перевагу або одному варіанту, або іншому варіанту. Тому навіть у американській англійській ви можете почути, люди говорять neither і either, хоча мали б сказати neither і either. І так само навпаки, можливо, у британській можете ви почути, що вимовляють американський варіант. Нічого страшного в цьому немає. Люди розуміють і таку вимову, і таку вимову, тому вимовляйте так, як вам краще подобається. Мені краще подобається британський варіант особисто neither і either. Отже, стосовно слова neither. Neither означає жоден, але жоден з двох. Не з багатьох, а з двох. Або ще може означати ні той, ні інший. Але все-таки ми, коли маємо вибір з двох, тоді ми можемо казати neither або neither. З двох. Пам'ятайте це. Використовується, коли ми говоримо про дві речі, і обидві з них негативні. У якому плані? В тому, що ми заперечуємо. Ні то, ні інше. І ось через цей заперечний зміст це слово вживається в основному у заперечних реченнях і підкреслює, що жоден з двох варіантів не підходить. У реченні neither чи neither може використовуватися як підметом, так присудком, так і займенником. Ось, наприклад, neither option is good. Жоден з варіантів не є правильним або добрим. Neither тут виступає як subject або підмет. Присудок I like neither coffee nor tea. Мені не подобається ні кава, ні чай. І у ролі займенника neither of the answers is correct.
Жодна з відповідей не є правильною. Ну і зразу вам дам цікавинку про neither або про neither, якщо ви віддаєте перевагу такій вимові, що neither часто використовується у парі, у конструкції з nor. Тобто у реченні ви почуєте neither, nor. Ось, наприклад. Neither he nor she wants to go. Ні він, ні вона не хочуть йти. Слово either, ну чи either. Якщо neither використовується ні той, ні інший, ні один, ні інший, то either або either це буде навпаки, стверджувальний. Один з будь-яких, жоден з двох, а тут один з двох, будь-який з двох, кожний з двох. Воно вживається у стверджувальних реченнях, у заперечних конструкціях може вживатися та для вибору між двома варіантами. І, звичайно, нічого дивного немає, коли either також використовується і як підмет, subject, і як присудок, verb, і як займенник. Ось подивіться на приклади. Either option is fine. Будь-який варіант підходить. You can either call me or send an email. Ти можеш або зателефонувати мені, або надіслати електронного листа. Either of the books is good. Будь-яка з книг добра. Із neither ми кажемо ні, ні одна книга, ні інша не добра, жодна книга не добра, а тут будь-яка добра. Тобто neither – це заперечення. І як це легко запам'ятати, ось вам такий секретик. Заперечення має в собі no або not, починається з n. Ось тут neither чи neither починається з n, тому вона так легко запам'ятати, що вона використовується для заперечення. А either чи either використовується по більший час для стверджування. Ну або навіть у запереченні, як тут I don't like either option. Коли ми кажемо, що жодна із запропонованих двох опцій не є для мене якимось такою, яку я би вибрав. Тому твердо собі запам'ятайте ось ці цікаві моменти про either і neither. Вони використовуються для вибору між двома речами або між двома поняттями. А ось у негативних реченнях either використовується також замість слова too. Too у значенні також. I don't like it either. Я не люблю це також, або мені це також не подобається. Ми говорили про те, що neither може використовуватися у конструкції neither nor, а either, відповідно, може використовуватися у конструкції either or без n. Ось порівняйте. Neither he nor she is ready.
Ні він, ні вона не готові. Ми вже чули це речення. А ось з either. You can either take the bus or walk. Ти можеш або сісти на автобус, або йти пішки. Там neither nor, а тут either or. Просто відсутність букви N вже нам дає можливість вибору або-або. А присутність букви N каже нам, що ні то, ні інше нам не подобається або не підходить. Дорогі друзі, я дуже вдячний вам за те, що ви разом з нами вивчаєте англійську мову на цьому каналі. Ваша підтримка і участь у цій нашій спільноті надихають мене створювати ще більше відео, більше цікавого контенту для вас. Якщо вам подобається те, що я роблю тут на Ютубі, обов'язково поставте ваш лайк, підпишіться на канал та поділіться цим відео з друзями. Ваша активність дуже допомагає рости цьому каналу і розвиватися. Дякую вам за те, що ви тут. А зараз до вправи, яка нам допоможе затвердити наше розуміння neither і either. Заповніть пропуски правильним словом. Neither чи either. Of two movies was interesting. Жоден з двох фільмів не був цікавим. You can have tea or coffee. Ти можеш мати або чай, або каву. I don't like of them. Мені не подобається жоден з них. She can go to Paris or London. Ти можеш йти або в Париж, або в Лондон. Of the options is suitable for me. Жодна з опцій мені не підходить. Сподіваюся, у вас вийшли ось такі правильні відповіді. Neither of the two movies was interesting. You can have either tea or coffee. I don't like either of them. She can go either to Paris or London. Neither of the options is suitable for me. Отже, друзі, сьогодні ми розглянули ці два важливих слова англійської мови neither і either, або neither і either. Вибирайте самі, як ви бажаєте їх вимовляти. Ми дізналися, як і коли правильно їх використовувати, і що їх використовують в основному для того, щоб neither, щоб вибирати, сказати, що ні той, ні інший, жоден з двох. Обов'язково двох, пам'ятайте, вибір тільки між двома. А either – один або інший. Neither – це несе негативний зміст, either несе позитивний зміст більше. Хоча можна так само either використати і в заперечному реченні. I don't like either of them. Ми з вами то чули. Я сподіваюся, що вам це допомогло розібратися. Також можу запропонувати вам подивитися ще ось це відео. І не забудьте поставити лайки, підписатися на канал і поділитися цим відео своїми друзями. А ваші коментарі дуже важливі для цього каналу. Тому залишайте свої думки під відео. До нових зустрічей. See you next time. Bye-bye.